Це диван «Острів». І сьогодні ми з вами поговоримо про дві речі. Перше, як визначити сторону вашого дивану. Друге, як надягти чохол на ваш диван. Перше, визначаємо сторону вашого дивану. Для цього вам потрібно сісти, подивитися на ваші руки. Якщо ваш острів з правої сторони, то це правий диван. Якщо з лівої сторони, то це лівий. Я сподіваюся, ми розібралися з цим питанням, але якщо ні, у нас є менеджери, яким ви можете зателефонувати, і вони обов'язково вам допоможуть. Поїхали далі. Крок другий. Надягаємо чохол. Ось чохол, ось диван. Поїхали! Спочатку розкриваємо сумку. Всередині ви знайдете спеціальні фіксатори, вони нам знадобляться в кінці. Крок перший. Розкладаємо чохол по периметру дивану. Крок другий. Знаходимо кут і переконуємося, що ви правильно зорієнтували чохол. Це важливо для зручного і рівного натягування. Крок третій. Починаємо надягати чохол зі спинки дивана. На спинці є шов, він має точно зіпхатися з кутами. Якщо ж ви на своєму місці, переходимо далі. Крок четвертий. Одягаємо чохол на підлокітники. Зверніть увагу, шов у формі трикутника – це вказівка, що ви правильно надягаєте чохол. Акуратно поправляємо тканину по формі підлокітника. Крок п'ятий. Переходимо до острівця, центральної частини сидіння. Перевіряємо, щоб усі шви опинились точно на своїх кутах. Крок шостий. Внизу є резинки, які фіксують кути дивану. Щоб безпечно їх зав'язати і не пошкодити чохол, спочатку акуратно знімаємо чохол з підлокітника, зав'язуємо резинку, натяг має бути щільним, щоб добре зафіксувати чохол. Після цього опускаємо резинку вниз і, піднявши диван, зачіпляємо її знизу. Крок сьомий. Повертаємо чохол на підлокітники на місце. Крок восьмий. Беремо фіксатори з сумки і заправляємо ними тканину між сидінням і спинкою. Це допоможе щільно зафіксувати чохол і надати дивану охайного вигляду.
Крок дев'ятий. Поправляємо частину тканини між підлокітником і сидінням. Є два варіанти. Перший – зайву тканину акуратно підгорнути і заправити під ніжку. Другий – або взяти тканину зверху і заправити між сидінням та підлокітником. Крок десятий. У кутку між сидінням і боковиною дивану часто залишається трохи зайвої тканини. Акуратно підтягніть за шов, сформуйте складку і заправте її під ніжку. Це останній штрих, який зробить чохол максимально охайним і добре зафіксованим.